Увага, друзі, термінова інформація. Якщо ви заморилися вже стояти в чергах до Т Ц К, то з сьогоднішнього дня Кабінет міністрів дозволив цілодобову роботу Т Ц К. Тепер прийом громадян – прийом. Тобто не пакування, а прийом. Ну, хоча вони виїжджають на вулицю, когось там прийняли та й привозять назад, тоді все правильно. Так от, прийом до Т Ц К та С П відбуватиметься цілодобово. Це стосується як персонально якісного обліку призовників, персонально якісного, я думаю, мені показалось, ні, все-таки якісного, так і обліку транспортних засобів. Цілодобовим також стануть меди-, медичні огляди та психологічні обстеження В Л К. Отак от, друзі. Тепер почнуть пакувати не лише вдень, а й вночі. Мені от тільки цікаво, що це вони там собі вже задумали. Вони тепер будуть їздити вночі в комендантську годину, загрібати людей по домам та й привозити до Т Ц К? Чи це зроблено для тих, кого вони там, е, вночі ловлять на кордоні, щоб не тримати їх до ранку, щоб вони одразу проходили В Л К і відправляти їх в військову частину? Ну але ж Т Ц К молодці, прям працюють двадцять чотири на сім. Оце, я розумію, самовіддача. Вони готові в тилу вкалувати днями і ночами, лише б не йти воювати. З іншого боку, чого це вдруг вони мають іти воювати? Вони що, для цього присягу давали? Ні, нехай йдуть трактористи воюють, а військові посидять в тилу. От вам і новини по мобілізації від нового головнокомандувача Сирського. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.